Європа у 2016-му була не така стійка, як очікували в Україні. Безвіз таки не дали. Британія оголосила про BREXIT, а на референдумі у Нідерландах перемогли євроскептики. То чи варто українцям розраховувати на підтримку у цьому році? Газета "День" збирає думки інтелектуалів. Оксана Пальховська та Галина Акерман розповіли, як вони відчувають Європу.
Ми на порозі значних змін. Попереду вибори у Франції та Німеччині. Перспективи обмальовуються не надто веселкові. Кажуть, напередодні електоральних змагань європейські політики не будуть значно перейматися проблемами сусідів, а скоріш за все займуться собою. А от вибори в Америці показали, що українські політики не були готові до перемоги Трампа і тепер мають перелаштовуватися на новий лад.
Європейська ситуація для нас ще важливіша зараз, тому що, наприклад, якщо говорити про санкції щодо Росії, то санкції європейські. І нам дуже треба розуміти ситуацію в Європі, настрої, доносити нашому суспільству, впливати на наших політиків, нав'язувати їм належний порядок денний, тому що ми можемо дуже швидко опинитися в абсолютно іншій реальності.
Зараз майбутнє Європи не визначене, каже французька письменниця, співзасновниця Європейського форуму для українців Галина Акерман. І 2017-й, на її думку, вкрай важливий рік саме через вибори у Франції. Якщо переможе ліберальний кандидат, Україні немає чого хвилюватися. Треба просто продовжувати далі працювати над запровадженням реформ. Але
Основа Евросоюза сегодня, особенно после выхода уже очень скорого Великобритании, это именно франко-германская семья, если так можно сказать. Если эта семья разводится, можно сказать, что придет конец Евросоюзу.
це все не означає, що Україна має відмовитися від європейських цінностей, демократії, свободи слова та вибору. Адже, як показує історія, ті, хто підтримує гуманістичні цінності, залишаються переможцями. Впевнена в цьому і пані Оксана Пахльовська, яка живе та працює в Італії. Каже, всі антиєвропейські рухи та партії автоматично стають проросійськими.
Ми також є свідками страшного приниження Росії, коли гірші сили політичні, гірші сили у світі стають проросійськими, ну не через те, що вони там люблять російську культуру, вони не знали ніде вона, ні що вона, вони її люблять, бо вона є продуцентом якоїсь потворної системи ідей. Ось. І тому я думаю, що треба вірити в Європу, якщо ми європейці, от це наше, так би мовити, випробування.
Разом з тим, Україна ціннісно та історично була і буде частиною Європи, а українці можуть повчити європейців любити те, що в них є, бо середньостатистичні італійці, французи, німці та будь-хто інший втратили орієнтири. І тут не останню роль зіграли популісти та постправда. Тож завдання українських політиків – не збиватися з курсу.